Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску моя вже традиційна рубрика про те, як росіянам не раді в Україні.
Вам здесь никто не рад. Мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Поки президент України Володимир Зеленський не відповідає на мою петицію про заборону в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України або хоча б запровадження візового режиму, і поки до нас вільно шастають відомі кримнашисти,
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
менш відомі громадяни країни-агресора, які незаконно відвідували окупований Крим, стають зірками російського телебачення після того, як їх не пускають в Україну.
Блогер Алена Вотинцева летела к подруге в Киев, а попала на пятичасовой допрос с депортацией.
Нещодавно Державна прикордонна служба України повідомляла, що вона не пустила на нашу територію московську блогерку, яка, як я вже сказав, незаконно відвідувала окупований Крим.
Мною принято решение отказать вам в пересечении государственной границы Украины, так как вы нарушили требования части 2 статьи 10 Закона Украины об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины.
Це, звісно, було не так епічно, як у випадку зі співачкою Глюкозою.
Крым украинский.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на 3 года.
Опять, опять, опять.
Але теж непогано. І тепер ця росіянка по поверненню до себе на батьківщину скаржиться на погану Україну російським пропагандистам.
Главный начальник, который мне выносил приговор, он ну, спросил, есть ли у вас социальные сети? Я говорю, да, есть. Ну, соответственно, говорит, ну что там, фотки есть, посмотрите там, с какого по какое число вы были в Крыму.
Українські прикордонники виконали свою роботу відповідно до нашого законодавства. Але виявляється, коли вони виконують свою роботу, коли не пускають правопорушників в Україну, то це жахливий акт русофобії.
Потому что до этого Алена отдыхала в Ялте и щедро делилась этим с подписчиками.
Альона порушила наші закони. Вона без дозволу держави Україна поїхала на українську територію в окупований Крим і викладала у себе в інстаграмі фото з Ялти на Айпетрі, а також фото своїх сідниць на фоні гори Аюдаг. Оскільки вона кілька днів незаконно жила в окупованому Криму, то нехай радіє, що вона змогла тепер хоч законно пожити в українському аеропорту.
Вот я нашла. Я тут буду спать. Вот мне сейчас принесут попить и поесть.
Проте висновків Альона правильних для себе так і не зробила. Вона так і не вивчила міжнародне та українське законодавство, тому що по поверненню до Москви вона почала у себе в інстаграмі писати про якесь там присоєдінення Крима до Росії.
Так що, чий Крим?
Господи, що з тобою?
Мы географию не учили.
Географію Підписуйтесь на мій канал, друзі, якщо ви досі цього не зробили.
Не знаем.
І авжеж тисніть ваші лайки та залишайте коментарі до цього відео. І будемо далі займатися нашою прекрасною русофобією.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это, доиграйтесь. Вот с этой русофобией, которую вы затеваете.
Якщо ви не знали, то кіберзагони імені Романа Шухевича, а можливо навіть цілі ескадрони, влаштували справжнє стеження за окупантами у Криму.
При этом Киев устраивает провокации в киберпространстве. Как выяснили «Известия», Украина устроила масштабную слежку за россиянами в Крыму.
У хід пішли навіть нейромережі, які поїдають віртуальних російських немовлят.
В ход пошли даже нейросети. Ксения Солдатова объяснит, зачем эта информация украинским спецслужбам.
Я особисто вперше чую, щоби українські спецслужби почали використовувати нейромережі, але хіба окупанти можуть брехати? Тим паче, що вони посилаються на відомі компанії, але не називають їх.
Сразу несколько компаний из сферы информационной безопасности заявили, что в СБУ начали использовать нейросеть.
Насправді мені оцей сюжет пропагандистів сподобався, тому що вони лякають росіян українськими спецслужбами та кажуть, що тепер в Україну можуть не пускати не лише знаменитостей, хоча деяких подекуди пускають, а й звичайних туристів російських.
То теперь в прицел попали и простые туристы. МВД Украины отчиталось. Ежедневно разворачивают по 20-30 таких нарушителей.
Єдине, що я можу сказати із цього приводу, мало. Мало до нас не пускають росіян. Треба не пускати більше. Також пропагандистам скаржилась і ще одна росіянка, яка незаконно відвідувала окупований Крим, а потім вирішила поїхати до нас відпочивати.
Маргарита фото из Крыма не постила, но на украинской границе узнала, что она в базе невъездных.
Скорее всего, вот данные билета.
У підсумку виявилось, що інформацію про переміщення росіян і відвідування ними окупованих територій постійно хтось зливає Україні, мабуть, шпигуни.
Такое возможно. Вся информация о наших перемещениях по железной дороге, на самолетах постоянно утекает. Еще один источник информации – агенты украинских спецслужб пару недель назад в Крыму раскрыли шпиона СБУ.
Так, окупанти постійно беруть у заручники кримських татар та українців у окупованому Криму, кидають їх до тюрем, де катують їх. Але при цьому росіяни кажуть, що це Україна займається свавіллям, тому що нагадує, що Крим – це Україна.
И то, что творят украинские наши соседи, Я имею в виду органы их власти, это, конечно, не вписывается ни в какие международные нормы.
Ага, а розв'язати війну, окупувати частину іншої країни, кидати до тюрем незаконно громадян цієї країни — це дуже законно і дуже відповідає міжнародним правовим нормам. Поки у нас триває війна, поки російські загарбники знаходяться на нашій території, поки вони тримають у заручниках українців, я дуже хочу, аби ось отаких відео ставало якомога більше.
И, соответственно, жду свой вылет в Киев. План таков. Меня депортировали.
Я в транзитной зоне аэропорта Украины. Почему? Потому что меня не пустили.
Прилетел, добрые намерения в гости, девушка оказался неподходящей кандидатурой на въезд.
Сегодня вам будет отказано в пересечении государственной границы. С этого дня на 3 года у вас будет запрет въезда на территорию Украины.
Но нас не пустили, и мы летим обратно.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на 3 года.
Проте поки що наша держава сповідує політику подвійних стандартів. З одного боку, президент України і вище керівництво держави постійно кажуть про російську агресію, яка насправді є. А з іншого боку, ми абсурдно тримаємо свої кордони відкритими і маємо безвіз із окупантами у той час, як усі країни Європейського Союзу мають візовий режим із Російською Федерацією. Ми можемо скільки завгодно просити інші країни нас підтримати, і це також правильно. Але якщо ми самі не робимо необхідні речі для захисту нашої країни, то інші держави можуть спитати: а навіщо нам допомагати вам, якщо ви самі собі не хочете допомогти? Поки війна триває, майже кожен громадянин країни-агресора, який перебуває на території України, становить загрозу для нашої з вами національної безпеки. І зовсім скоро ми із вами дізнаємось, чи президент України захищає інтереси громадян України, чи йому ближче громадяни Російської Федерації та їхні інтереси.